Ми продовжуємо спецпроект «Вікон 3 роки». І в четвертій серії розповімо про тих, хто на передовій б'ється за життя українських бійців. Примушує дихати, аби довести живими до шпиталю. Це медики-волонтери. Вони на війні від перших днів. Відколи так-сяк діють мінські угоди і поранених поменшало, медики взялися реанімувати український патріотизм на Донбасі. І тепер, окрім життя, борються ще й за думки. Як зшити Україну наново, президента запитає керівник однієї з найбільших волонтерських груп на передовій Ілля Лисенко.
Война – это пропахший, завонявшийся кровью реанимобиль,
Статус борода. Подготовьте нейрохирурга в больнице.
дороги, которые ты ненавидишь, наматывая сотни километров,
Иногда мы едем 170.
собственная карта, где ты закопал оторванные руки, ноги,
Один на борту, тяжелый.
и желание быстро все это забыть.
А забути не вийде. Кожен терикон і кожна ділянка землі знайомі йому з дитинства.
Для меня это фактически родина.
Ілля Лисенко – керівник однієї з найбільших волонтерських служб у зоні АТО. На війні від початку і до сьогодні. Бути тут, на своїй землі – його свідомий вибір. Його псевдо Хоттабич бороду Ілля Лисенко почав носити задовго до того, як бородані стали трендом. Ще задовго до війни і Майдану.
События на Майдане просто меня подтолкнули к тому, что пора менять что-то в стране и меняться вместе с этим самому.
Змінювати країну він розпочинає з себе. Успішний підприємець і менеджер Ілля Лисенко з початком Революції Гідності полишає все і йде на Майдан волонтером. Допомагає медичному штабові, возить поранених. І з початком АТО приєднується до першого батальйону Нацгвардії, який формувався із добровольців. 2014-й – перші смерті, перший шок і перше розуміння, що таке війна.
Колоссальный недостаток средств связи, отсутствие абсолютной коммуникации между подразделениями. За одним раненым могло приехать три таких вот санитарных транспорта.
Він засновує медичну волонтерську службу ASAP Rescue, в перекладі з англійської абревіатури «рятувати так швидко, наскільки це можливо».
Все мы не врачи. Задача-то у нас, в принципе, не лечить. У нас задача всегда была максимально быстро доставить человека туда, где его могут вылечить. А для того, чтобы его доставить, нужно заставить человека жить.
Хоттабича в АТО нарекли життєпримушувачем, бо примушує тяжко поранених дихати в його реанімобілі.
За 3 роки війни АСАП із невеличкої волонтерської організації перетворився у масштабну медичну службу. Нині тут зо три десятки автомобілів, три базових табори, які перекривають своєю діяльністю майже всю передову Донецької області. Ось це один із таких таборів. За головну тут Ромашка.
Я на месте, поехали.
Асапи Хоттабича виїздять у так звані місця евакуації. Їхня місія – забрати пораненого у військових парамедиків і довести до шпиталю живим. Нині Ромашка мчить на передову біля Горлівки. Там солдат заледве дихає.
Подняли. Будем колоть. Время доставки 10 минут. Тяжелый. Предположительно, отек легких.
Бригада Ромашки не дає легеням солдата перестати тягти повітря. Він виживе і за тиждень повернеться на передову. Поранених нині небагато. Війна стала окопною, і асапівці розвивають інші волонтерські проекти. Це Жованка, село на передовій. Сюди соцслужби або прості медики не наважуються заїздити. А цих бабусь треба евакуювати. Жити їм більше ніде. Напередодні їхні хати зруйнували набої.
Не переживайте за вашу дочечку, мы здесь рядом, все хорошо будет.
За півгодини бабусь вивезуть на базу відпочинку в тилу. Це спільна програма волонтерів і місцевої адміністрації. За 3 роки АСАП став організацією, яка допомагає не лише на передовій. Це школа-інтернату при фронтовому Бахмуті. Тут вчать малозабезпечених дітей. Сюди часто приїздить Хоттабич, розповідає дітям про Україну.
Я надеюсь, что и в дальнейшем у нас будут какие-то возможности остальным из вас показать Украину, какая она красивая, добрая.
Він знайомить дітей Донбасу із невідомою їм раніше Україною. Торік показав їм Карпати і познайомив із тими, кого тут традиційно звуть бандерами.
Добрые. Там они пели песни разные, веселые.
Угу.
И кутей угощали.
Вы подпевали?
Да.
Ілля Лисенко, народжений на Донбасі, як ніхто, знайомий з поширеними тут міфами, і боротися з ними тепер теж його місія. Каже, важливо боротися за кожен мозок, кожну думку тих, хто житиме тут і завтра відбудовуватиме Донбас. І саме це питання про патріотичне виховання Хоттабич і адресує президентові.
Уважаемый президент, сегодня с утра я начал свой рабочий день с того, что я посетил детей в интернате города Бахмут. Уже год мы пытаемся каким-то образом своей помощью заставить этих детей любить Украину, заставить верить, что украинский народ добрый, отзывчивый и честный. Уважаемый президент, почему не ведется никакая работа по патриотическому воспитанию и патриотическому отношению к жизни среди детей?
Хоттабич, ну, по-перше, я дуже радий вас бачити. Неможливо заставити бути патріотом. Треба виховувати дітей в дусі патріотизму. Ви вчора відвідали дітей в Бахмуті, а я саме вчора відвідав дітей в ліцеї в Кремінному. Це не лише справа тільки президента. Голови військово-цивільних адміністрацій Донецької і Луганської області започаткували дуже цікаву ініціативу, коли вчителі зі Львова, вчителі з Рівного, вчителі з Тернополя, з Франківська приїжджають і місяці навчають дітей в школах Луганщини і Донеччини і демонструють, і зшивають, якщо хочете, Україну.
Аби діти не тільки полюбили Україну, а й повірили в її захисників, Хоттабич робить часом неможливе. Нещодавно організував зустріч дітей прифронтового Бахмута із міністром оборони України.
Вы видели министра обороны?
Да, мы здоровались.
И как вам министр обороны?
Ништяк. Нормально. Он нам все конфеты забрали.
Ништяк.
<laughs>
Ось це ништяк від дітей для Іллі Лисенка значно цінніше, аніж абстрактні розповіді про патріотизм. Зшити Україну і українців заново, боротися за думки юного покоління для нього тепер справа принципу, бо він як ніхто бачить, до чого призводить відсутність любові до своєї країни, до війни.
Для меня Донбасс – это фактически родина. Часть той территории, которая на сегодняшний день не контролируется Украиной. Это территория, где у меня были любимые женщины, где я становился мужчиной. Часть моей жизни и часть моего мировосприятия. Я еще раз говорю, мир в любом случае наступит. Будущее, собственно, нас опрыскивает. Это, конечно, не АТО. Я уверен, что АТО, надеюсь, что очень скоро закончится. И тогда эти люди будут востребованы и в гражданской жизни.
Борис Сичалко, Олександр Оліфанов, Олексій Мироненко, Євгеній Архипенко та Валерія Сазоненко. Програма «Вікна» СТБ.
Брат за брата. Цикл завершить історії простих солдатів. Олександр і Тарас Ламбурські вже 3 роки відчувають на собі зміни в українській армії, а ще гостріше відчувають те, що так і не змінилося. Старі набої, зброя, яка стріляє через раз, і невизначеність, що далі. Про це завтра в останній серії спецпроекту Бориса Сачалка «3 роки».